Рапаловський воблер висів на дереві. Дивіться, який. Зроблений, до речі, непогано. Бльосінок. На поводочку гарненько все. Грузик висить. Льод тріщить. Кінцевий результат можете бачити зараз на екрані. Бачили, друзі, вода все більше і більше відкривається. І рибка починає ходити, вже видно, як ходить.
А це
А це означає, що вже просто дуже-дуже скоро.
команда "Рибацькі пригоди" буде на риболовлі. І будемо дивувати вас новими відео.
Бачили? Так що вже дуже скоро. Думаю, що вже завтра можна їхати. <laughs> Що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку "Рибацькі пригоди".
Команда "Рибацькі пригоди". В составі Діми Фішмена.
Та мого менеджера. Сьогодні.
Такий чудовий, чудовий день.
Так.
Світить сонце. Якщо тако звернути увагу. Бачили, як гарненько поза нашими. О, бачили сонечко, повний штіль.
Сьогодні у нас знову наша традиційна рубрика "Збір приманочок". Сьогодні ми знайшли декілька водойм і кусочок річки, на якому будемо збирати приманочки. Надіюся, що ми знайдемо щось цікаве, щоб вам це показати. Ну а поки що ми йдемо і потихеньку дивимося, чи не висить нічого на деревах. Ну а з вас лайкоси, підписочки, а ми погнали.
Починаємо.
Зняв менеджер з дерева якогось воблерочка.
Там щось на цьому написано на ліпістку.
Ось він невеличкий, але що тут написано? Рапала. Да, друзі?
Але на ниці не. Це наука не.
Зараз я вам. Бачили? Рапала. Рапаловський воблер висів на дереві і такий на окунця. Це один із хороших воблерів. В копілочку і погнали. Ми замітили воблерочка на дереві. І ось малесенький твістерочок. Майже у нас вже висить на удочці. І він у нас. Оба. Ой, це чистий китаєць, йо-моє. Це самий чистий, друзі, китаєць, якого я бачив.
Чого не Rapala, чого не Вестін, чого, блін, Китай. О, дивіться, як він прив'язаний класно, друзі. На капронову нитку. Поводок з капронової нитки. Бачили? Все. Ну такий, не, ну як, на нього ловити ми, мабуть, не будемо, але ну, в копілочку хай буде, ну, гривень, може, 40-50 він стоїть, так що погнали далі. Зняли твістерочка такого чорного кольору. До речі, ми одненького, мабуть, взяли такого. У нас теж такий є. Так що його в копілочку і йдемо далі. Аналізуємо обстановочку, прийшли на місце і сразу на дереві, ось на цьому, воблер, воно, бачите, високо воблер, велика якась резина, пружина над головою висить. Так що зараз будемо знімати. Лід, по-моєму, як то можна ходити по ньому.
Тут ступиш.
Бачите? Щось. Друзі, подивіться, я вже пальці туди засунув, який лід просто.
Десятка точно є.
Та десятка, там більше десятки. Будемо знімати, давайте скріпляти приборчика і погнали. Відійшли буквально на пару метрів і дивіться, це, кстати, в нас таких немає бльосінок. На поводочку гарненько все. Така бльосінка. В копілочку сразу її і будемо...
Хороший на окуня, кстати.
Да, а, оно! Резина. Оно, бачите?
А ти що, не бачився?
Ні, бачу, бачу. Просто хотів вам показати. Достав менеджер твістерочок непоганий. На 7 грамах, Savage Gear фірми. І це я точно знаю. Поводочок флюровий. І не дуже такий, знаєте, він короткий. Зараз я вам покажу, дивіться. Ось такий поводочок з флюра. Тобто в копілочку і йдемо далі. Зняли воблерочка, на жаль, фірми ніякої не написано, не знаю, що, ну, думаю, що китайський,
Знімеш один кузик?
але зроблений, до речі, непогано. І пружинку зняли, тобто ось воблер, пружиночка і силікончик. Сразу і ще й вертушечка чи бльосінка.
На одному дереві.
Так що це все в копілочку до нас іде. Ось.
А ми продовжуємо.
А ми продовжуємо далі.
Времени дуже мало, звісно.
Нічого. Фонариком ще краще, коли темно світиш, вони підсвічуються в темноті. Так що все в копілочку і будемо йти далі. Все, грузик висить. Льот тріщить. Треба відійти трошки, щоб не піти з менеджером на дно. Не буду підходити.
Воно пружина і все далі.
Скільки? 71 грам. Друзі, 71 грам грузик непоганий.
А що пружина?
Що це за фірма у нас? Фірма непонятна якась, не написано. Ось, хто знає цей значок, той і знає. Коротше, непоганий грузик, так що в копілочку йдемо далі.
Ти за мною ходиш.
І каже менеджер, що пружина. Да, висить пружинка, знімає пружину і продовжуємо.
Так, зняли пружинку. Будь ласка, вам уся пружинка. Ну, непоганенька піде. Знов знайшли приманочку. Зараз я вам спробую показати. Оно. Коротше, воблер. Не знаємо, чи похабщина китайська, чи щось нормальне. Так що будемо зараз скріпляти прибор і доставати. А я вам покажу ось, бачили? Зайця. Це вже точні сліди зайця. Він тако пригає три лапи, бачили? Три лапи, три лапи і також побіг туди. Чи він в цю сторону? Він в цю сторону біг. Дивіться, бачили? Ось заяць. Раз, два, три лапи, четверта. Раз, два, три і так погнав. Ну, будемо пробувати доставати. По-любому він впаде на лід. Так що погнали. Єсть. Впав. Ну, скоріш за все ж це похабщина. Дивіться, який. Ну, не написано нічого на ньому. Ну,
Значить, репліка, ну непоганий воблер. Гачка нема одного, да?
все одно воблер непоганий.
Але проклеєний, бачиш, нема дирок на цьому.
Ну, друзі, в кінці відео ми обов'язково покажемо кінцевий результат. Так що додивись до кінця і ми вам покажемо.
Ні, класний. Не лайкоси, дивіться, який топчик.
Пожалуйста. Так що в копілочку і йдемо далі. Замітили, щось таке зелене в очі кинулось? Світиться якесь, чи кислотне щось, чи щось світиться. Зараз ще підемо оцю достанемо і пройдемося ще трошки туди і на ту сторону, що пройдемося. Темніє, звісно, трошки погано, але візьмемо фонарика і будемо йти з фонариком. Ну, поки що достаємо. Друзі, впав. Упав. Твістерочок. Фірма неізвісна. Китай. Або релакс, може бути ще. Такий твістерочок в копілочку, йдемо далі. Знайшли ще одну приманочку. Ну, їй років так 800.
Ну, не факт, зараз підемо.
Подивимося зараз, так що знімаємо.
Та й не світиш на неї.
Знімаємо її. Погнали. Показуй. Копито релаксовське. Так що в копілочку і йдемо далі. Підходить до кінця сьогоднішній збір приманочок. Темніє, вечоріє.
Вечоріє, скажімо так, і день був насичений, проїхали декілька водойм і знайшли навіть більше, чим очікували.
Так,
Тобто знахідки достойні і не дарма ми потратили свій час.
будемо закінчувати.
Да.
Кінцевий результат ви зараз побачите, а ми поки що попрощаємося. Ви були на каналі Рибацькі пригоди
І як завжди, з вами була команда в составі Діма Фішмена.
та мого менеджера лайкоси, підписочки. Кому що цікаво, задаємо питання, відповідаємо. Всім пока. І кінцевий результат можете бачити зараз на екрані. Звісно, не дуже багато, але Пару знахідок тут є непоганих. Воблерочок нам вдалося знайти. Цікава модель, фірма Jerkbait Natural Shad, 17 грам, 11,5 сантиметрів. Його ціна також не дуже погана, тобто 400 гривень за воблерочок. В принципі, сума непогана. Так що він буде працювати і ловити ми на нього будемо також. Значить, рапеловський воблер маленький, але його ціна достойна. Цей воблерочок зроблений непогано. Звук видає вібрацію, звісно, але він без фірми, Китай. Значить, Savage Gear твістерочок жовтого кольору. Ну, працювати буде, я з цим не спорю. Твістерочок чорний на окунця, потім лімонний твістерочок на окунця, копито, мікадовська бльосінка така маленька. Ось, ну і похабщина года, китайський воблер без гачка, з дирами, що туди, блін, вода заливається і він стає, блін, і тонучий, і плаваючий, коли вона висихає. Коротше, китайський воблерочок. Ну, ось такий, друзі, кінцевий результат. Ну і ще грузики. Кому цікаво, там ось все, що ми тут по грузикам знайшли, я не став викладати, ось просто один раз подивіться. Різні грузички, 80, 70, 60, 40, 20 грам, коротше, різні. Так що це по грузикам і по сьогоднішній серії. Ну а вам всім пока.